26 жовтня 2021 року світ облетіла звістка. Монахиня ордену сестер редемптористок Української греко-католицької церкви Марія Слєпченко, настоятелька Львівського контемплятивного монастиря, посіла престижне друге місце на міжнародному конкурсі композиторів у Відні, який відбувся за підтримки Віденської консерваторії імені Франца Шуберта. Для цілковитої перемоги забракло лише 2 бали. Сьогодні ми із вами маємо неймовірну можливість познайомитися із творчістю композиторки і монахині Марії Слєпченко. Її творчість, її музика лунатиме вперше в проєкті «Класики та сучасники», тому хочеться якомога більше розповісти вам про її особистість. Я дуже дякую пані Галині Литвин, яка безпосередньо мала інтерв'ю із сестричкою, яка надала мені матеріали. Якщо ви хочете дізнатися більше, почитайте випуск журналу «Слово». Сьогодні декілька слів, тому що нам забракне часу для того, щоб дізнатися все. Марія Слєпченко народилася у Львові, зростала в мистецькій сім'ї. Її батько Володимир Слєпченко, відомий художник, його картини є в музеях України і світу. Мама Зоряна, за фахом піаністка, працювала музичним редактором і звукорежисером Львівського радіо. Марія, рідна сестра бабусі Антоніни, маминої мами, була оперною співачкою, ученицею Соломії Крушельницької. Друга бабцина сестра теж піаністка. Вперше музичні здібності Марії відкрила власне мама, коли вона маленькою дворічною заспівала разом із нею. Потім вона завела її і до танцювальної студії, і музичної школи. Але як часом буває у житті великих людей, дитинство набракло і набуло трішки трагічних відтінків. Її мама дуже рано відійшла у засвіти, і далі я процитую пані Марію. Ні тато, ні мачуха мене не підтримували. Через це я зневірилася і покинула мрію співати. У середній школі почала вивчати історію і теорію музики, які мене теж дуже захоплювали. Весь час писала музику, але ніхто про це не знав. Не сприймала це як щось серйозне. У 10 класі я вчилася у спеціалізованій школі імені Соломії Крушельницької і, страшенно соромлячись, все-таки показала свої фортепіанні твори вчительці музичної літератури Лілії Назар-Шевчук.
Її реакція була несподіваною і все змінила. Вона сказала, що я справжній композитор і повинна далі вчитися композиції. Після того я почала писати з великим натхненням і радістю. Музика вихлюпувалася з мене тонами. Я не вміла те все оформити, але писала і шукала якийсь дороговказ, який би підтверджував правильність пошуку. Таким дороговказом було те саме відчуття, що колись у дитинстві на підлозі. Несамовите захоплення і радість, яка пронизує все єство. Марія Слєпченко. П'єса для струнного квартету. Перша скрипка Любов Литвинчук, друга скрипка Ірина Гріца, альт Юрій Маршалик, віолончель Любомир Дейчаківський.
Згодом Марія Слєпченко вступає до консерваторії. Далі цитую. Дивна була ситуація. Я складала іспити і просила Бога, щоб не вступити. Проте таки стала студенткою. Той рік був для мене дуже важкий. Якщо раніше найголовнішою в житті була музика, то на той час головним вже став Бог. Я не розуміла, чи можу одночасно бути в монастирі і займатися музикою, і як це усе поєднати. Тому після першого курсу залишила консерваторію. Але в міру того, як проводила час на молитві, починала розуміти, що це ще не все, що Бог кличе мене до чогось іншого. Я питала: Господи, я віддала тобі все, що ще маю віддати? Згодом дізналася, що є контемплятивні монастирі, які зосереджені на молитві. 2000 року отець Михайло Волошин відвіз нас до Риму, і в Італії я вперше побачила спільноту червоних сестер і зрозуміла, що це якраз те, чого я шукаю. У 2001-му долучилася до спільноти у Польщі, бо в Україні таких монастирів не було. І там мені поталанило познайомитися із композиторкою Анною Заруцькою-Голуш, яка переконала мене, що талант треба розвивати, і стала моїм учителем. Так я вчилася і продовжувала писати музику. Я пишу її весь час. Пишу для Бога. Музика – моя молитва. Це не означає, що створюю лише літургійну музику. Ні, пишу для нього інструментальну, оркестрову, вокально-інструментальну, для хору і симфонічного оркестру, для хору і камерного оркестру. Я не з тих, хто сидить на дивані і чекає, поки прийде натхнення. Тато привчив мене до того, що натхнення приходить у праці.
Треба зробити багато невдалих спроб, щоб зродилася одна перлинка. Одна із перлин Марії Слєпченко – струнне тріо «Весняний дощ у Львові».
Марія Слєпченко направду творить різну музику. Багато із вас присутніх знають її, тому що в храмах виконується її богослужіння. Цьогоріч на фестивалі «Коляда на Майзлях» була представлена її різдвяна сюїта «З нами Бог» для оркестру та хору, яку виконував заслужений академічний колектив «Трембіта», який ми всі знаємо і любимо. І сьогодні для того, щоб якнайкраще зрозуміти її камерну музику, нам так важливі ті слова із її інтерв'ю, тому цитуватиму авторку. Найголовніше є не те, що ми робимо, чи що ми маємо, а те, ким ми є. Саме наше існування, віддане Богові, вже є найціннішим даром суспільству, розуміє воно це чи ні. Своїм життям ми стверджуємо, що Бог є, що кожна людина безмежно люблена і вартісна в його очах. У монастирях затворницького типу переважно є дуже активні енергійні особи. Щоб вибрати затвор, треба бути в душі альпіністом чи мандрівником, бо це справжня дорога або сходження на скелю. Не всім це є дане, тільки тим, які покликані до такого життя. Хоч мені здається, що кожен, хто пізнав сердечну молитву, розуміє, що таке простір унутрі людини. Там є простір і свобода, нічим не обмежена. Там цілий світ, як на долоні. Марія Слєпченко, дует для скрипки та віолончелі "Туга".